Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні у відео розкажу вам, як за зовсім невелику суму коштів посилити корзину зчеплення на тракторі ЮМЗ. Поїхали. Одним із правильних варіантів було б придбати корзину ЮМЗ-80, ця, що йде вже з кільцем, посилену корзину, і спокійно їздити. Але це вартість велика. Тому простіший варіант — переобладнати свою корзину, чи та, що є, посилити і їздити на посиленні. Цього можна досягнути за рахунок заміни робочих пружин зчеплення на корзині. Поставивши від ЮМЗ-80, ми досягнемо більшого притискання диску. Давайте розглянемо, друзі, як це відбувається. Ось корзина наша в розрізі. Переглянувши на нашу методичку, ми бачимо, що установлені пружини в стаканчику і тиснуть на диск нажимний. А що ми маємо? Ось наші пружинки ЮМЗ-80 і ЮМЗ-6. Стаканчики не змінювалися, що ЮМЗ-6, що ЮМЗ-80. А це в нас іде праворуч ЮМЗ-6, це ЮМЗ-80. Стаканчик був незмінний. А змінилися пружини. Чим вони змінилися? Дивіться, ЮМЗ-80, а пружина нижче йде. Що це за халепа? Ні, не халепа. Завод вийшов таким чином, що змінив ще діаметр проволоки, змінив жорсткість пружини. У ЮМЗ-6 іде 4 мм діаметр проволоки, у ЮМЗ-80 іде 5 мм. Принаймні так показує мій штангель-циркуль. Можливо, китайський штангель-циркуль трошки невірно показує, можливо, 4,5 і 3,5. Пружинка внутрішня лишилася одинакової довжини, зменшили кількість витків, але збільшили також діаметр проволоки. Тут іде 3 мм, а у ЮМЗ-6 іде 2 мм. Маємо таку картинку, що у ЮМЗ-6 виходить вищі пружини, але ж це не робоче положення. В робочому положенні вони трішки притиснені, і ЮМЗ-6 має меншу жорсткість, хоч і вища пружина в порівнянні з ЮМЗ-80. Ставимо так 9 комплектів пружинок ЮМЗ-80 і посилюємо нашу корзину. Получається, збільшується сила притискання диску, краще у нас прижимається диск.
Зменшується пробуксовка і доходимо до номінальних показників тягових характеристик. Супер. Виїхали в поле, трішки попрацювали і болить у нас нога. Чому болить нога? А болить тому, що ми ж збільшили навантаження, притискну силу, щоб їх вижимати. День повижимаєте, а починає боліти нога, тому що збільшилось зусилля пружин, і щоб віджати диски, треба трошки більшу силу приложити. Чому саме так? Тому що на ЮМЗ-80 привід зчеплення був гідравлічний, циліндриком вижималося зчеплення, а педалью ми лише управляли тим циліндром, і на ногу було зовсім невелике зусилля. Там можна було і рукою приложити, і вижати. А при механічному вижимі, на жаль, посилюється навантаження на ногу. Що ми маємо по циліндрам? І запропонувати, дивіться, що ми можемо. Циліндри рульові, циліндри Т-40, Т-25, Т-16, Т-150, на навіску 80, 100, вінницькі, китайські, на ПТС, двосторонні. Є різні циліндри на ваш вибір. На жаль, гумсами забезпечити в даних умовах вас не можемо. А раніше під нас робила людина в Мелітополя, під наше замовлення. Вона займалася до автомобілів і робила нам під трактора. Все було в неї налагоджено, нас це влаштовувало. Освоїти зараз по-новому це виробництво буде досить зависока ціна. Тому варіант буде механічний привід муфти зчеплення, як на ЮМЗ з малою кабіною. Сервопосилювач, пружинка нам допомагає вижимати зчеплення. Ці привода, хто люди працював з малою кабіною, вони досить себе хорошо зарекомендували, навіть краще, ніж підвісна педаль зчеплення. Або коли переробляють з гідравлічного приводу зчеплення, викидають циліндрик і пробують, щоб воно вижимало по механічному. Воно не буде працювати, тому що тут додатковий посилювач, і то не є правильний варіант переробки з гідравліки. Оце правильний варіант переробки з гідравліки. Зараз покажу вам схемку. Ось дивіться, як вона виглядає схемка. Можливо, хто буде підключати. Правильно потрібно виставити ось наш кронштейник. А пружину ми педалю, виходить, змістивши центр, вона нам допомагає натискати зчеплення і допомагає відкидати педаль. А якщо неправильно виставлено, воно може неправильно функціонувати. Тут правильно потрібно виставити. Потім, як приварювати оцей важіль до вала валіків фіксаторів. Бачите, як під кутом трошки, не вертикально вверх, а трошки під кутом, щоб воно правильно вижимало фіксатори. Зробили, виставили, та й проблем немає. Але ні, і тут є один нюанс. Ось дивіться, який, друзі, нюанс. У вас же ж не мала кабіна, тому ми забираємо Педаль зчеплення від малої кабіни, а прикладаємо від великої кабіни. Бачите, особливо нічого не змінилося. За основу взято це було від малої кабіни педаль зчеплення, підігнали розміри під велику, щоб все вистачало, вижими, все зробили. Ну тут є нюанс, про який ви не дізнаєтесь ніде. Ось, друзі, дивіться, в чому основна різниця. Приложив дві педальки, бачите, зверху в нас іде від малої, знизу від великої кабіни. І велика вже робилася під посилену корзину. Довжина важеля від центру отвора, на який одягається педаль, і до отвора, де в нас тяга під'єднується. Бачите, що різна довжина. У малої кабіни робили під звичайну корзину, а в ЮМЗ 80 можна вже просверлити ще один отвір. Буде і під звичайну корзину, і під посилену корзину. Тому, щоб хорошо вижималось, вам треба ще отакий механізм для того, щоб зусилля на педаль було таке, як і при звичайному зчепленні. І ці деталі ви можете замовити у підприємства «АГРО-ДНЕПР» за телефончиком, який ви бачите на екрані. Маємо великий вибір запчастин до тракторів МТЗ, ЮМЗ, Т-40, Т-25. Підберемо найоптимальніший варіант для вас. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».